Я думав, я, блядь, в Марвелі. Я таке тільки в фільмах про майбутнє бачив. Обнулять весь світ за декілька хвилин. Туреччина дуже намагалась потрапити в Євросоюз. Вони і так, і сяк просили, давайте і так, і вони архітектуру давай підганять, і інфраструктуру, все давай підганять, в принципі, під європейські стандарти. Європа що? Яйця чухала, чухала, що свої інтереси, там толерантність. Це ж мусульманська страна, як це так? Це ж треба геїв буде розрішати, оцю всю історію тут. Понятно, що турки цього не будуть робити. От, тут в духовному плані адекватні люди. Їх не приймали. І Туреччина така: коротше, ми зробили все, що могли, ви достали, і вступили в БРІКС, союз з Рашкою. Хто в БРІКСі, значить? Рашка, Китай, Індія, Саудівська Аравія, ще там якісь країни Африки. Коротше, воно може вам звучить, то, та що там Китай, туди-сюди. А я вам зараз розповім. G7, у них оберт світового ВВП, поняли, там трильярди, там десятки, сотні трильярдів там доларів кожен рік, да? Так от, у G7 зараз оберт 30% світового ВВП. Європейські країни, Велика Сімка, там, світові гіганти. А у Брікса вже 31,5, майже 32. Зараз Туреччина підключиться, взагалі 35 буде. Я думаю, до наступного року вже буде більше 50%. Ви уявляєте, що це? Я до чого веду? У мене контракт про нерозголошення. Я вам дуже багато чого не можу розповідати, що відбувається у мене зараз тут. Але вчора був на одному заводі, і я такі технології побачив, і таку зброю, яка Європа нам не поставляла, якої в Європі і нема. Ну там в Америці, може, є, до речі, ну понятно, що є. От, але Туреччина, ви навіть не уявляєте, на якому вона просто дуже розділяється на бідних і багатих. Так оцей багатий сектор, він настільки багатий, у них такі технології є, що я вчора як потрапив, я думав, я, блядь, в Марвелі. Я таке тільки в фільмах про майбутнє бачив, то що в Туреччині виготовляють зі зброї. І якщо цей союз, він дуже небезпечний, комусь тут зірве башню, і там більшість підтримує рішення того, кому зірвало башню, блядь, обнулять весь світ за декілька хвилин. Серйозно, за годину зітруть нахер все. Тому це дуже небезпечний союз. І я не розумію Європу, розуміючи наслідки Туреччини, як вона розвивається зараз, що в неї відбувається взагалі, особливо в військовій сфері. Отак от похерить Турцію, так підірвати ну, це просто світова безпека, розумієте? І це, я рахую, велика проблема Європи в їх оцій безяйцевості, такої імпотентності, оцій занадто такій лояльній дипломатичності, оцій терпімості, оця вся історія. Це велике упущення. А для Брікса це просто знахідка, реально. Просто знахідка. Для нас це, на жаль, погана новина, друзі.